П'ять причин, чому варто розглянути квартиру на верхніх поверхах Ж К Синергія Київ. Перше – це, звісно, краєвиди з вікна. З верхніх поверхів видно схили Дніпра і Батьківщину мати. А ще озера й парки Позняків. З висоти пташиного польоту відкривається неймовірна панорама на місто, а спостерігати за сходами чи заходами сонця – мрія всіх романтиків. Друге. У квартирах на верхніх та середніх поверхах багато денного світла, що буде позитивно впливати на самопочуття мешканців. Уявіть, як приємно прокидатися від світла у величезних вікнах. Третє. Чим вище від поверхні землі, тим чистіше повітря. Це особливо актуально для мешканців мегаполісів. Четверте. На верхніх поверхах значно тихіше та досягається відчуття повної приватності, адже шум автомобілів та галас дітей з дитячого майданчика не дістає до такої висоти. І п'яте, бонусне. Комахи не літають на висоті вище десятого поверху, а отже не будуть вам надокучати. Який поверх обрати, вирішувати вам. Ми ж тільки радимо обирати його у житловому комплексі «Синергія Київ», точці відліку твого комфортного життя. А деталі купівлі квартири за телефоном у описі під відео. З вами був Олег. Побачимось у відділі продажу.